Всім привіт, друзі! З вами Назар. І сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру Hello Neighbor Акт три. Я дуже вибачаюся, друзі, за те, що я був дуже довго відсутній на своєму YouTube каналі. Але е, я постараюсь вас в найближчий час знімати частіше відео, бо зараз літні канікули, літо. Вибачаю, що цілий місяць віддихав, бо хотів віддихнути. А зараз буду знімати для вас, тому погна... про... погнали продовжувати грати Привіт, сусід. Так, ми зупинилися на акт три. І що це за квартира? М. І, і що нам тут <laughs> далі робити, друзі? Якась квартира. Туалет. Якийсь будиночок, якась квартира, така музика спокійна. О, танцюємо. І. І що нам. І що нам далі робити? Так. Чекайте. Якась листівка прийшла нам. Бери її. Так. І що нам тут пишуть в цій листівці? Так, ну він такий грустний, задуманий. І. І що він далі буде робити? Складає речі. А що? Я не прочитав, що там йому написали? Дивіться, а, це типу ми вже взрослі? Да, дивіться, друзі. Це виходить, це ми взрослі. Може, нас виселяють з квартири? Напевно, нас виселяють. Да, і ми прощаємося. І нас виселили з квартири. І що далі буде? І кудись ми щас поїдемо з вами. Так, капстена. Так. Чекайте, це це. Це ми щас що, повернемося в наш старий будинок чи що? Так, ну це я так зрозумів, ми їдемо. Да, дивіться, це наш будинок. Да, друзі, дивіться.
Так. Ми приїхали. М. І... І що далі? Так. Так, це... Це будинок сусіда? А його що, хтось спалив чи що? Так, ну це наш будинок. Ми, друзі, знаємо. Так, ну це наш будинок. А це будинок сусіда. Давайте подивимось. Так. Ой, друзі, щось мені це все не нравиться. Це. Це, це, це що це було тільки що? Там як, це якась тінь чорна. Йомай, тік, давай тікай звідти, що ти там стоїш? Ні, друзі, валим звідси, нащо нам, нащо нам ці проблеми? Ні, я сюди більше не повернусь в цей будинок, так. Це наш ключ. Давайте відкриваємо швидше, заходимо в будинок. Я поскоріше вже хочу зайти в будинок. Знову капсцена. Знову ми такі ходимо. Наша фотографія з минулого. Це ми в дитинстві. Я так зрозумів, коли ми виросли, ми переїхали в город. Що знов таке? То дзвони. Що за... Окей, давайте трубку піднімемо. Алло! Знов ця тінь. Та що ж таке, господі? Він такий думає, ай, ну я у баню, давайте ляжем спати. З тобою згоден. Повністю згоден з нашим героєм. Так, загрузка йде. Це що за крики? Це. Це що з... Алло, це що таке? Він що, повернувся знов? Що? Знов когось в підвалі своєму закриває. Це капець. О, господі. Злякатися ще можна. Охо-хо-хо-хо, друзі. Дуже це все странно. Давайте відкриємо. К... Ти що тут настроїв, усати? Це, це я скільки буду проходити? Подивіться, що він понастраював.
Мене ця... Мене ця гра просто, я не знаю, шокує. А ось і сусід, дивіться. Пішов з фонариком. Так, давайте зайдемо в будинок. Забери. Так. Нічого не видно. Фонарик десь знайти. Кухня. А ось і фонарик. Ось і фонарик. І... Холодильник. Це що? Це якась... Це ключ-карта якась чи що? Ну, сусід, ти, конечно, мені роботи додаєш. Дивіться, ну. Ой, господі, друзі. Так, це дверка на, на задній двір. Так, о. Господи, тікаємо, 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 друзі. Тікаємо. Блін, все. А може хай він нас зловить, день буде. Тут же є сутки. Да, тут є час суток. Тут е, сутки тепер, як в другому акті, бо в першому був день, а тут і в третьому, і в другому акті у нас тут е, міняється день, ніч, там ранок, да. Що ти там вилупився на мене? Йо, а це скільки нам проходити цей акт, я, друзі, не знаю. Давайте через задній двір, бо тому що я боюся спереді йти. Залазь давай. Тихо. Тихо, тихо. Закрив, дивіться, подивіться на нього. От за... Господі! Обіс... Обісраться може. Та... Сусід, якщо ти ще раз мене так лякати будеш? Якось нам надо попробувати. Капкан постав, зараза. Усата зараза. Нащо ти капкан сюди поставив? Акуратно. Давайте поки що на другий поверх. О, тут є теж двері, може вони теж? А дивіться, закрито. М-м. Закрито, друзі. Якась картина. А може за нею щось є? Бо щось вона підозріла така. А тут закрито. А може якось вийде перепригнути?
Не вийшло. Давай. Пригаємо ще раз, спробуємо. А може... А може... А ми на лампочку можемо? Опа. О! Так. Ой, ні, щас сусід сюди прибіжить, закрий його назад. Куча картин всяких. Що у нас тут далі? Не зрозумів щось тут. Закрито. За... І тут закрито. Да. Може, це сюди треба якось перепригнути? Здається, що тут треба перепригнути. Угу, перепригнути. Блін. Так. Де? Ой, господі. Так, я так зрозумів, що це такий самий будинок, як був в першому і другому акті. Це наш будинок. Зрозуміло. Я так зрозумів, що це, напевно, сон главного героя. Походу на це. Так. Це що у нас? Шина. Ау. Йоме. А, а що ти тут? А що він там робив вообще? Так, ну ти, конечно. А там камера. Там камера, давайте світло йому ви... виключимо. Якраз він піде щас на задній двір, і ми тихенько щас пройдемо. Вклю... Включив. Включив. Давайте на другий поверх, на другий поверх, на другий поверх. Так, паркурим, паркурим. Парку... Паркуру так собі вгорі. Давайте. Ох ти ж. О! Ключ! Синь і рычаг. Я не можу до нього дотягнутися. Може, в нього попасти надо. Ні, не вийшло. Давайте. Господі. Давайте. Ні! Давайте назад. Назад! Надо щось поменше взяти, друзі. Господи, ні, не надо, не надо, пожалуйста, пожалуйста. Пожалуйста, сусід, ну ми з тобою друзі, ну не надо, не надо. Це був, це був сарказм. Так. Яблуко давайте попробуємо. О, бінокль. Бінокль.
Блін. Він мене зараз не побачить. Він якраз йде туди, куди мені треба. Капкан, розкрий. Блін! Так. Фонарик. Я... Цей фонарик чорний, я не знаю, куди я його тепер кину. Алло, де? А, ось він. Ось наш фонарик. Біжи, давай, біжи. Нічого я не бачу, друзі. І зловив мене. Зараза така. А ми тут не дивились. Що у нас тут? А тут, наверно... Господі, та що ж ти... Так, все. Спереді ми не йдемо, йдемо ззаді, друзі. Зараз йому цією шваброю по голові раз лупану, буде знати. Як ти мене... Паскуда така. Там ще двері. Біжи, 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 пожалуйста, я тебе прошу. Я тебе благаю. Давай, добіжи, добіжи, добіжи. Кстати, друзі, пишіть в коментарях, може ви знаєте, як пройти. Пишіть якісь мені там підсказочки, якщо ви знаєте. І не забувайте підписуватись на канал. Є! Ой, пилісос! Ні! Пилісосом своїм! Пилісосом! Зараза, дивіться, пилісосом своїм! Ти... Вообще, дивіться, читер! Просто пилососом мене хоче засосати. Вообще вже обнаглів. Так, ми щось там відкрили, друзі. Виключи той фонарик. Що він горить? Що він там? І камера, і камера, і камера. Ну, звичайно. А ми. Я тут дивився. Си... Синій замок! Да. Сюди треба цей синій ключ, друзі. Може, може ми щас вийде його взяти. Так, знову паркурим. Паркурим. Так, ми відкрили. В кого тут день народження у нас? Якась двері, двері вверх ногами якісь. Так. Магні... Магнит. Так. Да, його треба притягнути. Є, сюди. Ну він поки що, магнит нам поки що не треба. Так, і... Давайте відкриваємо. І закриваємо. Так. А це що?
М, Якісь лампочки. Ну, допустимо, вони ще всі загоряться. Чи не загоряться? Чи вони загоряються, запалюються, коли я відходжу? Так, о, на кришу можемо вийти. Дивіться, вагонетка. Вагонетка, дивіться. Блін, не можу пере... Давайте якісь коробки тут поставимо. Так, ми бачимо, у нас тут є вагонетка. Дивіться, там закрито. Тут рейси в нас є. І генератор якийсь є. Так, і куди. А куди цей генератор веде? Кудись. Кудись. Я бою. Кудись вниз він веде. Ну. Ладно. Гос. О, так. Дивіться, це що таке? І якісь двері. А ну, це не це не це? О! Круто. Ну давайте поки, поки що це сюди нас спускає, да? Так. Від, повідкриваємо всі двері, щоб ми могли проходити. А, дивіться, ось, ось ці камери відеоспостереження. А, вони і виключають. Сюди. Закрито. Щас відкриємо. А-ха-ха. Так. Від... Да від... Та відкрийте. Так. Ванна. Опа. А тут закрито на ключ. Що у нас тут? Нічого. І двері. А, це вони сюди ведуть. А куди веде ось це, куди, що воно? Ті двері вверх ногами, вони куди ведуть? Ой, йомаю, забагалось. Та. Ой, аж ігра заглючила. Так забагалось. Що аж ігра заглючила, друзі. Все. Ну, залазь. Ти залізеш? Трошки вже відглючило.
Ну, давай. А я ж... Давайте так поставимо. Ми що, такий низький? Ну, що ми ще можемо? Коробку, наприклад. Давай. Я в тебе вірю. В тебе... В тебе всі вірять. Давай. Залазь! Залазь! Паразит такий. Дивіться, не хоче. Не хоче паразит. Зараз ми ще тут. Ми тут літаємо чи залазимо? Окей, давайте. Ага, поставив. Давай стався! Ну, а, а чо? Чого? Та... Господи. Я не знаю, що робити, воно не... Ну, йди ти в баню, коротше. Так. Кстати, помните, ми тут картину кинули і там щось було. Може тут так само? Давайте подивимось. Дивіться, знов пилісос свій достав. Давайте їх всі покидаємо. Може тут теж щось є, то що нам треба. Пау. Що? Дивіться, відкрився цей таємний прохід. Погнали туди, друзі. Так, відкриваємо ж. Прохід на кришу якийсь. І він нікуди. Тут. Так, давайте далі дивитися. Що у нас тут є? Так, це що таке? Куди воно веде? Я боюся зараз впасти, друзі, тут. Ой! Тікаємо, тікаємо. Так, о, дивіться, тут якийсь балкон. А, це сюди він веде? Я переживаю, тут сусід десь є. Давайте. І він, напевно, наверху, давайте подивимося, що тут у нас є. Так, туалет, фонарик є. Так, давайте двері від... все відкриваємо, щоб ми могли пройти. На всяк випадок. Так, ну тут у нас кімната. Перший етаж ми вивчили. Тепер лишилося далі вивчати інші етажі.
Спускаємося. Обманюємо сусіда. Господи, боже. О, господи, ви не представляєте, як я щас налякався. І камери знову поставив. Ну що сказати? Зараза ти, сусід, рідкісна. Так, щас ми тут обійдемо. Я надіюсь, він не тут щас. Ну, ні, вообще нічого не видно. Капкан поставили. Так, якісь кнопки тут. Поки що... Де він? Поки що ми, друзі, дивимося тут, що у нас є. Це що, якась труба? Якась труба. Якийсь рычаг. А, ось ключ, дивіться, червоний якийсь ключ. Так, якісь предмети. Щось тут. Відкривай. Якісь двері. Господі. Яка в нього хата тут велика в акті три. Якийсь... О! Лом! А він гарячий на... Да, він. Може він вистигне? Або... Я думаю, він вистигне. Повинен вистигнути. Тут щось забито у нас все. О! Це, походу, сусід світло дав. Це, походу, дав світло сусід. Окей, окей. О, господі! Відкрий двері! От таке. От таке в нас, друзі. Я щас йому цю камеру поб'ю на голові. Да, ну в цьому, в цій частині, ой, в цьому акті. Господі, він там знов, друзі, ходить. В цій частині е, хата дуже велика. Я не знаю, як її, як цю частину пройти, акт три. Ой, господі, господі. Він мені не дасть нормально в хату подивитися. Це щоб він не втикав. Чого він там крутиться на одному місці? На що йому то і так другий поверх сподобався?
Е, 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 ні, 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 ні. Він зараз в капкан встане. Давай. Ай, я, а я його що, закрив? Іди в капкан. Іди в капкан. Він мені не дає нормальну хату подивитись. А якщо так зробити? Ця частина дуже складна. Вона складніше. Вона складніше за другий акт даже. Але якось. Але якось так, якось так. Господі. Чого він мене так лякає? Да, ну сусід дає. Опа. Закриваємо. Так і тобі і треба. Я надіюсь, він в капкані? Оцей рычаг, я знаю. Давайте попробуємо кинути, щоб туди залізти. Ні. О! Ой, я чуть не впав. Чуть я не впав. Так, так, так. Так, а... А це куди ми попали? Що? Це якийсь склад чи що? Фу-фу-фу. Якийсь склад чи що це? А, магазин може. Степу візауль... Візауль... О, господі! Це хто? Манікен? Чи хто? Хто це такий? Хто це такий? Це якийсь манікен.
Ну добре, друзі, давайте на цьому закінчимо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пробачте, що мене не було один місяць. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока. До нових відео.